Олена Балабанова – переселенка зі Слов'янська. У квітні її та ще двадцять шість резидентів евакуювали з-під обстрілів. Розповідає, до приготування їжі ніколи не допускали. І це насправді перший вареник Олени.
До солдатов. Что солдатам помогли мы, что война закончилась, быстрее домой вернуться.
У Олени Балабанової, як і у всіх двохсот п'яти мешканців Вороновицького відділення обласного пансіонату, інвалідність і свій діагноз. У когось він важчий, у когось легший, розповідає соціальна працівниця Світлана Пилівець.
Різні діагнози. Є, звісно, такі люди, які хотіли би, але не можуть за певних обставин, так як в них з опорно-руховими є апаратом проблеми, є незрячі в нас. Але вони активні в якісь другі. Вони, наприклад, приймають участь, майстер-класи проводять наш інструктор з трудотерапії в мистецтві. І будемо, плануємо виготовити такі листівочки маленькі до Нового року і десь передати отож, як в дарунок до якихось наших виробів.
Саме мешканці пансіонату ініціювали приготування їжі для оборонців, каже Світлана Пилівець. Вирішили наліпити для захисників вареників. Надія Тельвах взялась замішувати тісто.
Ми хочемо їм передати все найкраще, все найтепліше тим нашим солдатам, нашим захисникам, щоб вони були крепкі, здорові і щоб скоріше закінчилася проклята війна нашою перемогою.
Жанна Федченко розкачує тісто та ліпить вареники. Вона у цьому закладі кілька років. Вдома, розповідає, робила це часто, бо то була улюблена страва в родині.
Ми сьогодні допомагаємо хоч частинку теплої душі, хочемо віддати нашим воїнам З С У, щоб вони згадали про рідну хату, про рідний дім, щоб їм краще було наших ворогів бити.
За процесом приготування стежить шеф-кухар закладу Світлана Волошина. З початку повномасштабного вторгнення, розповідає, постійно готує для Зе Ес У та територіальної оборони. Ідею мешканців пансіонату підтримує. В їдальні зорганізувала місце, посуд та продукти.
Вони молодці сьогодні, допомагають ліпити вареники.
З одного боку, для мешканців це праця-терапія, яка дуже важлива для людей з інвалідністю, з іншого – можливість не залишитись осторонь тих подій, які відбуваються в Україні, каже Світлана Пилівець. У цій війні загинув її чоловік.
Хто як може, так себе проявляє. Вони хочуть себе проявити як справжні українські наші люди. Неважливо, що вони мають інвалідність, але вони хочуть бути дуже корисними для нашого суспільства, щоб підтримати в такий нелегкий час.
За кілька годин наліпили пів тисячі вареників. Відварять їх вже працівники їдальні та гарячими у спеціальних боксах передадуть військовим. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.